Олександр Олександрович, скажіть, будь ласка, нашим читачам, яка ситуація по Здолбунівському району в плані доступу до вогнепальної зброї, заворушень, можливо, які є на території району в зв'язку з тими подіями, які активізувалися на території нашої країни?
Значить, якщо аналізувати події, <clears throat> які відбуваються на території України протягом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого поточного року, е, значить, на фоні цих подій обстановка в Здолбунівському районі спокійна, е, масових заворушень, е, порушень громадського порядку <clears throat> е, в зв'язку з політичною обстановкою не відбувається. Е, Працівники Здолбунівського райвідділу на сьогоднішній день знаходяться по місцю дислокації, несуть службу е, по охороні громадського порядку на території міста е, та району, займаються розкриттям та розслідуванням кримінальних правопорушень, які вчиняються. Крім того, слід зазначити, що на фоні <clears throat> цих подій, які відбуваються на території України, активізувалися кримінальні елементи. Зокрема, е, буквально вісімнадцятого числа задокументований е, тяжкий злочин в зв'язку з збутом та зберіганням тяжких е, наркотиків. М, На території району активізувалися крадіжки е, металобрухту та живності, однак е, працівникам карного розшуку спільно з працівниками е, слідчого відділення е, вжиті заходи, встановлені особи, які вчиняють злочини, <clears throat> е, і в подальшому понесуть відповідне покарання. М, Що стосується збереження матеріальних цінностей, які перебувають на балансі Здолбунівського райвідділі, значить, е, м, порушень в цьому випадку ніяких немає. Е, Забезпечення охорони адмінбудівлі Здолбунівського відділу здійснюється належним чином, однак будь-яких проявів е, чи спроб захоплення адмінприміщення до сьогоднішнього часу не було і вважаю, що м, не буде, оскільки буквально вчора ввечері спілкувалися з <clears throat> виконуючим обов'язки голови Здолбунівської районної державної адміністрації та головою районної ради, які запевнили, що е, будуть контролювати політичні процеси, а ми в свою чергу будемо забезпечувати охорону громадського порядку.